Коротше, я, як завжди, читав новини і, як завжди, трошки засмутився. Новина від двадцятого березня двадцять четвертого року, і звучить вона так. Україна завершила націоналізацію Миколаївського глиноземного заводу Дерипаски. Звучить вроді як норм, навіть позитивно трошки. Україна забрала а, завод у якоїсь Дерипаски. Але давайте подивимось, хто такий цей Дерипаска. Заходимо в Вікіпедію, знаходимо Олега Дерипаску і читаємо. He was once Russia's richest man, but lost a substantial part of his fortune amid two thousand seven two thousand eight financial crisis. Тобто ця людина була в якийсь час найбагатшою людиною в Росії, але втратила там багато статків внаслідок фінансової кризи сьомого-восьмого років. Хто міг бути найбагатшою людиною Росії до дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого року? Ну, звісно ж, тільки та людина, яка робила дуже нормальні відкати Володимиру Володимировичу. Якому Володимиру Володимировичу? Ну, це ви вже здогадуєтесь самі. І цей чувак, росіянин, російський олігарх, в якийсь час він був найбагатшою людиною Росії, і ми віджали в нього завод. Ну як віджали? Він віджав, або я не знаю, купив. Ну, коротше, ми розуміємо, як це відбувалося. Миколаївський глиноземний завод якось в Миколаєві, не таке, не дуже маленьке підприємство. А ми забрали його у російського олігарха тільки в дві тисячі двадцять четвертому році. А тоді нам, коротше, виходить Зеленський або якісь чуваки, коротше, стрьомні розказують, війна вже десять років, потрібно воювати за Україну. Блін, у нас є чувак, російський олігарх, який володіє Миколаївським заводом на території України. Ми воюємо з ними вже скільки. І ми забрали в нього завод тільки в двадцять четвертому році, ну твою ж мать, а десять років що ми робили. І якщо ми почитаємо далі, ми почитаємо далі. He was placed under U S sanctions in two thousand eight. Тобто у дві тисячі вісімнадцятому році на нього американці наклали санкції. Американці наклали санкції на російського олігарха в дві тисячі вісімнадцятому році. Що ми робили в вісімнадцятому році? Хрен його знає. Що наша влада робила в дві тисячі вісімнадцятому році, коли американці наклали санкції на чу-, на цього чувака? За що вони наклали санкції на цього чувака? За те, що Росія анексувала Крим в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто, американці якось хочуть підтримати Україну і починають обрізати крилля російським олігархам. У дві тисячі вісімнадцятому році вони накладають санкції на російського олігарха Олега Дерипаску. А що робить Україна? А нічого! А Україна, коротше, просто, я не знаю, чеше яйця, чи я не знаю. Причому дві тисячі вісімнадцятий рік, це ще був Порошенко, після Порошенка був Зеленський, а війна почалася вже в дві тисячі двадцять другому ро-, році.
І за ці чотири роки ні Порошенко, ні Зеленський, ну ніяка влада, яка там була при них, ні черташечки не зробила, щоб віджати е, власність російських олігархів, яка знаходиться на території України. Це просто треш. Причому всім цим відомо, всім відомо, що Дерипаска підтримує Путіна, всі діла. І ми, ми забираємо в цього чувака завод тільки вже на третьому році війни. Це просто, ну, це просто трешак. У вас ще є якісь питання? Чому американці не, не дуже так і щось хочуть нас підтримувати? Чому, чому ми зараз питаємо американців, типу, дай, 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 дай нам зброю? Так якщо, блін, американці накладають санкції на російського олігарха, а ми не можемо віджати завод, який працює на території України у цього ж російського олігарха, ну які питання можуть бути? Ну, звісно, наші американці нас зараз не сприймають серйозно. Тому що ми, ми чмошники в їх очах. Вони, американці, яким, в принципі, пофігу, вони могли там продовжувати робити бізнес з цим чуваком. Все було б нормально, але вони таки вирішили у дві тисячі вісімнадцятому році накласти на нього санкції. А Україна що? А Україна що? Бізнес? <laughs> Ребята, корупція, бізнес. Що ви хочете від нас? Давайте ще почитаємо трошки, трошки тут в лі... на Лізі. І тут якби написано, що тут відбувалося, а вся історія з цим заводом. Ну, завод, коротше, тут навіть не написано, що Дерипас, Дерипаска його купив. Дерипаска отримав контроль над підприємством на початку двохтисячних років. Як він отримав контроль? Ну, ми всі розуміємо, що там еф ес бе а, і російські олігархи скуповували і запускали свої руки в Україну, щоб все там винищити вже дуже давно. Але це ще, ну, не дуже було помітно в двотисячному році. У дві тисячі шістнадцятому році Україна ввела санкції проти компанії Олега Дерипаски. Це компанія і пов'язаною з нею, коротше, фігньою. Це, я так розумію, «Русал» – це компанія, яка займається алюмінієм, і вона володіла цим а, Миколаївським глиноземним заводом. І ми тут наступного року, тобто в дві тисячі сімнадцятому, ми помітили, що «Русал» нібито продав ем ге зе сировинному трейдеру. Тобто, дивіться ситуацію. Війна на Донбасі почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми нічого не робимо весь цей час. Тобто Україна така сидить, чимось там займається, бачить, що в Миколаєві знаходиться цей глиноземний завод, ним володіє російський олігарх, російські солдати вбивають українців на Донбасі. Що ми робимо? Ми чекаємо до дві тисячі сімнадцятого року і, чита-, і чекаємо, щоб «Русал» продав цей глиноземний завод якійсь компанії Швейцарії. Тобто ми не просто забираємо завод у російського олігарха, ми чекаємо, щоб чувак його продав і заробив бабосиків. Ну правильно ж? Тобто, замість того, щоб забрати цей завод, я не знаю, в, в рахунок України, в рахунок там всіх цих е, незручності, які нам вони завдають на Донбасі, ми просто чекаємо, типа, чувак, ні, ми в тебе не будемо забирати, ми дождемося, поки ти його продасиш, отримаєш бабло, щоб ти спокійненько там далі в Росії а, нагрівав Путіна, правильно? Це так працює. От, і, і не кажіть, що я там, блін, за, за пороха, не за пороха. Ну, влада, в принципі, дебіли в нас. В принципі, дебіли. Тому це, це, це все було ще при Порошенку. Це все продовжувалось при Зеленському. І не один яйця не почухав. І це вже якось позорно, блядь. І, але, втім, в дві тисячі вісімнадцятому році стало відомо, що Дерипаска зберіг контроль на завод, над заводом. І що? Ми чекали чотири роки до першого березня двадцять другого року, поки Росія не напала на Україну вже так жорстко і масштабно, правильно? Ну, в мене нема більше питань. Якщо ви хочете, пред'являйте щось американцям, пред'являйте щось європейцям, але вони це все бачать. Ви думаєте, американські сенатори не бачать цей весь треш?